Ви слухаєте Українське радіо, в студії для вас працює я, Сергій Стуканов, і моя колега Наталя Соколенко. Ну і як ми анонсували кілька хвилин тому, будемо продовжувати говорити про важливий день в історії України. Сьогодні рівно десята річниця, як було звільнено одразу низку міст на Донеччині, звільнено від російських і проросійських бойовиків. Це трапилося п'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і передусім було звільнено Слов'янськ, Краматорськ, Дружківку, Костянтинівку, ну і низку інших менших міст. Впродовж десяти років ми тепер уже святкуємо цей день і, ясна річ, пригадуємо ті події. І сьогодні нам допоможе пригадати учасник, безпосередній учасник тих подій, один із військових, який звільняв, в тому числі і Слов'янськ, Краматорськ, командир тринадцятого окремого аеромобільного батальйону дев'яносто п'ятої бригади на той момент. А сьогодні, шановні друзі, це виконувач обов'язків міністра у справах ветеранів України Олександр Порхун. Пане Олександре, спасибі, що знайшли час до нас завітати нас в студію Українського радіо.
Доброго ранку. Дякую, що запросили.
Ну от ми з Наталею Соколенко сьогодні з самого ранку і зараз з вами вже говорили про те, що ви на той момент були дуже молодою людиною, двадцять сім років. І я хотів би, зрештою, напевно, розпочати саме з цього десь із наше спілкування, тому що ми е, часто говоримо про те, що в дві тисячі чотирнадцятому році Збройні сили України, ну, не мали досвіду. Так, на відміну від росіян, які фактично безперервно вели війни, не лише тут можна пригадувати війну в Афганістані, але і після того, як там Росія стала, умовно кажучи, незалежною, вони вели дві чеченські війни, вони там постійно в Сирії, в інші конфлікти вв'язувалися. Тобто вони могли вбивати, так, натиснути на гачок, це для них абсолютно не становило проблеми. Збройні сили України, ну, напевно, що мусили переступити в тому числі і певний психологічний момент, поріг, задля того, аби зрозуміти, що це справжня війна, що перед тобою не брат, який себе так постійно називав, а реально ворог, із яким потрібно боротися. От пригадайте, будь ласка, ті часи, квітень, травень, червень, коли ви стикнулися з ворогом і зрозуміли, що треба його реально виганяти силою.
Ну, по-перше, ми отримали завдання ще е, напередодні, тобто, коли почались події в Криму, о, наше завдання було о, якби вийти на адмінкордон, але в ході там о, повітряного маршу було прийнято рішення, що літаки сіли в Кульбакіна, і, в принципі, ми почали базуватися попередньо в Миколаївській області, а потім отримали команду на пересування в напрямку Криму, і підрозділи мої зайняли рубежі на Каховський ГЕС. Один, я тоді був командиром роти, один із взводів, решта підрозділу виконувало завдання і рухались в напрямку Чонгара і Арбатської стрілки. Після того, як ми зрозуміли, що події починають розвиватися, бригада знову отримала нове завдання, і ми здійснили марш своїм ходом до вже Донецької області. На той момент ми стояли в районі Добропілля і після того почали виконувати різних, різні завдання. Перше завдання, <clears throat> воно було третього травня дві тисячі чотирнадцятого року. Задача була прорватися до населеного пункту Слов'янськ зі сторони гори Карачун.
Угу. А це панівна висота на
Тобто, чи... Так, це панівна висота. По о, розвідданим було, що о, на Карачуні, в принципі, немає ворога. І спуститись з Карачуна через село Андріївку і вийти на міст до міста Слов'янськ. На той час уже головні сили першого аеромобільного батальйону дев'яносто п'ятої бригади вже здійснили марш, і ми їхали якби на підмогу. Зайшли, почали розміщуватись і побачили, що батальйон перший був заблокований місцевими жителями. В принципі,
А можна детальніше, заблокований як? Що ви місцеві мешканці робили?
ну там, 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 там міст.
Угу.
І для того, щоб пройти далі, в принципі, ви ж розумієте, що на мосту дуже тяжко маневрувати, і колона, якщо рухається вперед, то вона там уже не розвернеться. І вони її заблокували на початку мосту, і потім почали підвозити людей, такий створювати живий щит навіть на вході з напрямку села Андріївка. І вийшло так, що підрозділ просто заблокований на мосту з одної і з другої сторони цивільними людьми.
цивільними, так? Або перевдягненими під цивільних, можливо.
Ну, були і перевдягнені під цивільні, але здебільшого ми спостерігали, як вони там автобусами, маршрутками просто звозили цивільне населення. Зі Слов'янська вони вже виходили пішки і блокували. І в ході того, коли ми з ними почали спілкуватися, вони почали створювати за спинами цивільних уже такі більш масштабні барикади. До прикладу, зі сторони міста Слов'янськ вони загнали залізничні вагони і залізничний потяг, і, в принципі, зробили з ним те, що він не може рухатись, і таким самим відрізали шлях уже через місто в напрямку міста Слов'янська.
Угу. Угу.
З іншої сторони, вони почали створювати, пригнали фуру, якби трибуна для виступів, а за трибуною вже зі скатів також створювали барикади.
Але ви розрулили цю ситуацію.
Ми довго з ними спілкувалися, ми кажемо, вони наполягали, щоб ми залишили техніку, і вони нам дають гарантію, що ми безперешкодно повернемося в пункт постійної дислокації. Ну, зрозуміло, ми на це не йшли, і потім а, приїхали бойовики, ми говорили з бойовиками. А, до того Нічого не вийшло, ми зрозуміли, що потрібно якби прориватися, і почали розпихувати місцевих жителів для того, щоб вийти в напрямок Карачуна. Але це вже затягнулося було так вечір, да, і нас почали обстрілювати з гори Карачун.
Обстрілювати, так там же купа цивільних на мосту. Тобто їм було байдуже.
Їм було байдуже, вони відкрили вогонь. І коли, е, я пам'ятаю, я ставлю завдання відкрити вогонь у відповідь, е, я розумію, це те питання, яке ви задавали, психологічний бар'єр.
Угу. Угу.
Тобто е, солдати е, не розуміли, ну, як можна вбивати, по-перше, а по-друге, ну, наче дружня країна, як ми все, всі думали, як нам всі розповідали, брати там.
Брати.
Е, і вони відкрили вогонь тільки тоді, коли побачили перших трьохсотих і перших двохсотих з нашої сторони.
Угу. Угу.
Угу.
Тобто вони зрозуміли, що якщо вони не відкриють вогонь, то ще більше е, людей загине. І от такий от бар'єр він був переломлений. Е, в принципі, відкрили вогонь, вийшли, взяли під контроль е, гору Карачун. Вона виявилась повністю вся замінована, там стояла телевежа. І, і е, після того бригада повністю перемістилась і стала там пунктом постійної дислокації.
Пане Олександре, у нас не так багато часу, а маємо ми все-таки поговорити про звільнення Слов'янська і про те, що далі відбувалося. Тому будемо трішечки пересуватися якраз уже в червні, в кінець червня. Ну, дуже добре відомо, що внаслідок дій Збройних сил України, добровольчих батальйонів, Національної гвардії тоді вдалося фактично оточити Слов'янськ, тобто на провідних, на ключових трасах були українські блокпости, але, але все-таки вдалося тоді в ніч проти п'ятого липня бойовикам прорватися. Як ви зараз пояснюєте ті події, за рахунок чого їм вдалося це зробити?
Прорватися і зайти в Донецьк.
Ну, в Краматорськ перейти, а потім так далі прямувати до Донецька.
Дивіться, для того, щоб було оточити Слов'янськ, це великий якби ряд заходів проводилося. Це перше. По-друге, вже після третього травня ми зрозуміли, що його так просто не взяти. Наступний <clears throat> було сплановано, це, якщо пам'ять мені не зраджує, це третього червня. І безпосередньо от з третього червня ми намагалися зайти зі сторони Сім'яновки, але нас там зустрів ворог, також
Вони там психіатричні лікарні засіли.
вони в психологічній лікарні, в заводах, в житлових будинках. Тобто вони готувалися, і їхні позиції були, я скажу так, добре підготовлені. І після того ми відійшли і прийняли рішення, що в лоб ми це місце не візьмемо і треба робити якби в обхід. В обхід для виконання завдання безпосередньо наша бригада зробила вісімдесятикілометровий, я скажу, не побоюсь цього слова, рейд, тому що ми звільняли населені Пункти за населеними пунктами для того, щоб обійти це місто і зайти з тилу. Так, на той час уже ми обійшли, ми звільнили на той момент Артемовськ, Бахмут, Ніколаївку і підійшли ближче вже до Селезньовки зовсім з іншої сторони, до Семенівки зовсім з іншої сторони. І е, ми цю колону бачили, но я так розумію, що команди е, не було відкривати вогонь.
Ви її бачили, вони виходили вночі чи...
Її, її бачили всі, вони виходили вночі і, в принципі, так.
Але, але бачили.
Е, да, вони,
Вони йшли польовими дорогами, так? Тобто треба зазначити, що вони виходили між четвертим і п'ятим блокпостами а, польовими дорогами.
так, вони вийшли польовими дорогами, і там е, така місцевість, і через ложбину вони, в принципі, дійшли спочатку до Горлівки, а потім з Горлівка вже не була нами підконтрольна, і з Горлівки вони вже дійшли в Донецьк.
Тобто ви все-таки схиляєтеся до того, що їх не було затримано через те, що не було команди.
Так.
А теорети... ну, а тобто сили, ресурси...
Сили та засоби були.
Це, це помилка, яку треба аналізувати, можливо...
Ну, це, ну, тут питання в тому, чи це помилки, чи це, скажімо так, політичне рішення, яке призвело до ускладнення ситуації з Донецьком.
Угу.
Пане Олександре, чи готові ви якісь політичні
Я на той момент був е, командиром роти, е, ну, вже е, виконував завдання, е, обов'язки командира батальйону, е, і, в принципі, е, ми розуміли, що, ну, деякі моменти, е, вони приймалися на політичному рівні.
висновки зараз?
І, в принципі, чому було так прийнято, ну, покаже історія. Я, я не знаю, чому таке рішення було прийнято, але згодом ми все-таки взяли під контроль місто Слов'янськ, потім місто Краматорськ, ну і далі пішли на Дружковку.
Угу.
І е, з того часу, після четвертого, е, після п'ятого липня, е, безпосередньо пунктом постійної дислокації ми зробили е, Славкурорт. І вже бригада повністю туди переїхала, і всі подальші дії підрозділу виконувались зі Славкурорту.
Скажіть, будь ласка, як, яка атмосфера була в тих містах звільнених, коли ви туди зайшли?
Я вам скажу, ну, різна.
Різна.
Здебільшого люди чекали звільнення і були теплі відносини, і теплий прийом, але знаходились ті люди, ну, знаєте, шапка біла, шапка червона, вони є кругом.
Угу, угу, угу,
І це ми побачили і після повномасштабного вторгнення і в Київській області, і в Чернігівській області. Тобто, так називаємо їх нехороше слово «ждуни», чого вони ждуть, ну, ми прекрасно розуміємо.
угу.
І там на той час також це було. Були люди, які, ви ж прекрасно знаєте, в Ютубі до сих пір це відео ходить, що Після звільнення Слов'янська тринадцятий батальйон розп'яв мальчика на хресті і потім його з'їв.
Угу.
Ну, і, і на жаль, воно вірусне, але е, таких людей там багато було.
Угу.
Пане Олександре, ну от знову ж таки не можу я не повертатися до питання, яке мені болить як вихідцю з Донецька, тому що якраз для мене це тоді було шоком. Я...
Да, а пан Олександр киянин, я думаю, нашим слухачам це теж важливо знати.
Та, що третього липня я тоді виїхав з Донецька, були сподівання насправді, що за два-три тижні ми зможемо повертатися, тому що якраз завдяки героїчним діям Збройних сил України так населений пункт за населеним пунктом тоді звільнялися.
Так.
Ну і шоком для мене було побачити, як колони оці дійшли спокійно через пів Донеччини, зі Слов'янська, через Краматорськ, через Горлівки до, до Донецька. І прикро було, що їх якраз не перепинили там чи не розбили якраз на цьому марші. Тому, ну, дійсно, це важливе для мене політичне питання, яке повсякчас потрібно порушувати. Ну, але, пане Олександре, як далі розвивалися події після звільнення Слов'янська, Краматорська, тому що продовжувалася антитерористична операція і, ну, були, було чимало сподівань, так?
Так, в принципі, ну, повернусь до того, чому воно так сталося, тому що, на мою думку, те, що ми бачили під час ведення бойових дій і звільнення територій, я не бачив там жодної військової частини. Я не бачив там нічого. Тобто це планова була підготовка, і повністю схід нашої держави, він був обеззброєний, він був повністю оголений і, в принципі, там знаходились підрозділи тільки міліції на той час і здебільшого на пропускних пунктах прикордонників. Військових, по великому рахунку, там не було. Може, в деяких частинах зенітних, а, а так, це все було виведено, тому плавно до цього підходили. Після...
Ну, тут треба нагадати, хто був міністром оборони та хто це готував. Міністр не, не на, на час подій, а до, до двадцятих числах лютого, так, це був громадянин Росії на прізвище Лебедєв.
За режиму Януковича, так?
Ну, чого ми могли очікувати хіба інакшої підготовки його до, до можливих дій?
Можливо, але я думаю, такі заходи не проводяться за рік-два. Це ми повинні розуміти.
Навіть так. Ага.
В подальшому завдання вони складалися вже важчі, тому що ми виконували, мій підрозділ виконував завдання і повітряним способом, і наземним способом. Тобто відпочинку не було, і далі ми пішли на звільнення Дьякова, це було повітряним шляхом. Після повернення ми отримали команду безпосередньо поїхати на Ізварино, тобто з Амвросіївки на Ізварино мій підрозділ в складі там сорок п'ять чоловік, який я очолював тоді, старшим був, видвинулись триста шістдесят кілометрів по нулю, це після Зеленопілля, для того, щоб взяти під контроль населений пункт Ізварино, але ми розуміли, що там уже повністю стоїть кадрові війська Росії, і з-за того завдання було, ну, в принципі, виконано, ми зрозуміли, хто, а в подальшому був здійснений рейд дев'яносто п'ятою бригадою в, на чотириста сімдесят кілометрів, з них сто сімдесят – це безпосередньо з бойовими діями, і повністю були звільнені так, на територію, ну, умовно ворога, але те, так, так, на території ворога, і, в принципі, були звільнені такі населені пункти, як, ну, Саур-Могила, Степанівка, Мар'я, ну, да, Маринівка.
На території ворога, в тому числі, так. Мається на увазі, яку ворог контролював.
І ми, в принципі, вийшли між Червоним Лучом і Антрацитом. Завдання було нашої бригади безпосередньо вийти на населений пункт Ровеньки, взяти його під контроль. А завдання сусідів, це вісімдесятої бригади аеромобільної, вийти, взяти під контроль Луганський аеропорт, що вони зробили. І також ми мали всі зустрітися в Ровеньках, і це було основною задачею для розділення двох областей – Луганської і Донецької, і, в принципі, потім уже основні сили б зачищали і вийшли б на адмінкордон.
Пане Олександре, у нас, на жаль, добігає завершення наша програма, але ми щиро дякуємо вам за те, що ви в цей важливий для донеччан, для всіх українців день завітали до студії Українського радіо. Дуже тішимося, що реальний боєць з реальним досвідом, командир, працює зараз із проблемами ветеранів, очолює, виконує обов'язки міністра у справах ветеранів України. Пане Олександре, зичимо вам в цьому великих успіхів.
І ще раз дуже-дуже дякуємо.
Дякую вам.
Олександр Порхун, виконуючий обов'язків міністра у справах ветеранів України, в студії Українського радіо.